Вітання усім шукачам скарбів! Тут LiziUA, і сьогодні ми вирушаємо у морську пригоду разом із найвідомішими піратами Голлівуду. Фільм «Пірати Карибського моря. Прокляття Чорної перлини» – це не просто класика, це джерело дивовижних фактів, які зараз тебе вразять. Пристебни пов'язку, запасися лимонадом замість рому і гайда за скарбами. Студія Дісней не розуміла, що робить у даному фільмі Джонні Депп. Його манера гри здавалася дивною, ніби він п'яний або не сповна розуму. Директор навіть запитав його: «Це жарт? Ти що, хочеш зіпсувати фільм?» Але саме цей стиль зробив Джека легендою. Більшість акторів насправді навчилися фехтуванню, і в багатьох сценах вони билися без дублерів. Орландо Блум, Вілл Тернер, мав досвід ще з «Володаря перснів», а Джонні Депп годинами тренувався, щоб виглядати круто в кадрі. Ефекти перетворення піратів у скелетів були революційними, їх знімали двічі. Спочатку актори грали сцену, потім ту ж сцену знімали без них і накладали CGI. Ідея фільму виникла на основі атракціону в Діснейленді, який з'явився ще у 1967 році. Продюсери вирішили, а чому б не зробити кіно? І випадково створили цілу епоху в кінематографі. Джонні Депп не просто грав пірата, він перетворив його на рок-зірку Карибів. За словами актора, образ Джека повністю заснований на Кіті Річардсі The Rolling Stones. Ці хлопці живуть, ніби вони теж пірати. Чому б не взяти це за основу? Коли студія дізналася, кого Депп копіює, то спершу запанікували, а згодом самі запросили Річардса зіграти батька Джека в третій частині. Хоча сценарій був чітким, Депп постійно вносив свої фішки. Дивні погляди, похитування. До речі, репліка типу «Я капітан Джек Спарроу» він придумав сам. Режисер спершу хвилювався, а коли побачив, що кожна сцена з Джеком золото, дозволив йому повну свободу. Більше того, деякі сцени були переписані після гри Деппа, бо актор так круто перевтілився, що переписували навіть діалоги інших персонажів. Папуга на плечі пірата Коттона та мавпа капітана Барбоси – це не спецефекти, а реальні тварини, які знімалися по-справжньому. Мавпу звали Чікі, і вона мала характер справжньої зірки. Полюбляла камеру, бігала по майданчику, іноді кусала акторів, навіть Джонні Деппа. Тварини так сподобались глядачам, що їх залишали на всі наступні частини, а мавпа стала своєрідним маскотом серії. На момент зйомок Кірі Найтлі було всього 17 років, і її мало хто знав. Вона була на межі відмови від ролі, але агенти вмовили її піти на прослуховування. Вона запізнилась, прийшла змокла під дощем, без макіяжу, і саме ця справжність сподобалася режисеру. Він сказав: «Це буде наша Елізабет». І не помилився, Кіра за одну ніч стала зіркою.
Щоб зробити образи піратів максимально реалістичними, костюмери не використовували пінопласт чи легкі матеріали, усе було справжнім. Деякі актори носили ланцюги по 8-10 кілограмів, а в декого броня натирала плечі до крові. Але ніхто не скаржився. Актори навпаки пишалися, що виглядають по-справжньому, а не як у дешевому кіно. Маленька мавпочка, яка сидить на плечі Барбоси, стала улюбленицею публіки. Але є факт, якого ти не побачиш у фільмі. Мавпа панічно боялася спецефектів. Під час сцени з вибухами вона тікала з кадру, пищала, ховалась або робила сюрпризи просто на плечі актора. Зйомки іноді доводилося переривати на годину, бо ніхто не міг її заспокоїти. І все ж вона стала зіркою, але з характером. Компас, який не показує на північ, а веде до бажаного, не вигадка сценаристів, а продуманий психологічний елемент образу Джека. Він символізує хаотичну, але цілеспрямовану натуру Джека, де інші йдуть за правилами, він іде за інстинктом. Цей компас став настільки культовим, що після виходу фільму реальні компаси з назвою «Функція» почали продавати як сувеніри. Коли костюмери отримали нові костюми, вони не давали їх одразу акторам. Їх кидали в багнюку, затирали піском, навіть мочили в чаї, щоб вони виглядали справжніми. Одяг мав виглядати, ніби пірати носять його вже 10 років, а не щойно з магазину. Кожен гудзик, кожна латка – все мало свою історію, і це додало глибини образам. Чорну перлину та інші кораблі дійсно побудували, але не як повноцінні судна. Вони були встановлені на баржах, які тягнули по морю інші кораблі, непомітні для камери. Інтер'єри створювали окремо на студії, а от зйомки на воді були справжніми, і актори дійсно стояли на палубі серед хвиль, а не в павільйоні з зеленим фоном. Виглядало все настільки реалістично, що глядачі вірили – це справжні піратські судна в Карибському морі. Пам'ятаєте сцену, де Джек кричить «А чому ром закінчився?» Це не було прописано в сценарії. Джонні Депп сам додав цю репліку, і вона стала хітом серед фанатів. Після прем'єри в мережі навіть з'явився мем «Keep calm and where is my rum?», а пляшки з ромом почали випускати з цитатою Джека. Це досі класика, яку люблять усі. Пам'ятаєте сцену, де Джек і Вілл пірнають з перевернутим човном, створюючи імпровізовану повітряну кишеню? Це не було графікою. Актори справді були під водою, а човен був спеціально виготовлений зі скла, щоб створити ефект прозорості. Джонні Депп затримував дихання майже на 2 хвилини, щоб зняти дану сцену без монтажу. А ще вода була льодяною, і актори стукотіли зубами між дублями. Аксесуари Джека – це окрема історія. Частина його прикрас – жіночі браслети, сережки та шарфи, які Джонні Депп сам вибрав зі свого гардеробу. Він хотів, щоб персонаж був ексцентричним, трохи андрогінним і максимально нестандартним, як справжній морський божевільний. Продюсери спершу були в шоці, але потім визнали – це справжній Джек Спарроу, без варіантів.
Кожна карта, документ чи лист, який бачиш у фільмі, не просто папірець, а вручну створена історична копія. Над ними працювали професійні каліграфи і ілюстратори, які виготовляли кожну деталь на старому папері з використанням чорнил, які вицвітають. Продюсери хотіли, щоб навіть те, що з'являється в кадрі на 3 секунди, було справжнім артефактом. Пам'ятаєте той епічний момент, коли Джек пливе на човні, що майже пішов під воду, і в останню секунду стрибає на причал? Це не було монтажем, вся сцена знята в один дубль, без каскадера. Джонні Депп зробив усе сам, а човен спеціально тонув із вбудованим механізмом, який був налаштований до міліметра. Команда дизайнерів реквізиту замовила справжні іспанські дублони та ацтекські амулети з приватних колекцій, щоб реально створити реалістичні копії для фільму. Кожна золота монета у скрині Барбоси – ручна робота зі справжніми символами, натхненними ацтекською міфологією. У фільмі багато сцен, де щось летить у повітря – кораблі, порохові склади, пляшки з ромом та інше. І знаєте що? 90% цих вибухів реальні. Команда піротехніків працювала на знімальному майданчику з вогнем, димом і справжнім порохом. Один із вибухів був настільки сильним, що звукооператори зірвали навушники і впали на підлогу, подумавши, що щось пішло не так. Фільм створювався під час зйомок, сценарій постійно переписувався. Бували дні, коли акторам приносили нові сторінки сценарію прямо на корабель за 5 хвилин до зйомки. І саме через це багато реакцій у фільмі справжні. А ще це дало акторам більше свободи для імпровізацій, яка зробила персонажів живими. Знаєте, чому Барбоса постійно гризе яблука? Це була ідея самого Джофрі Раша. Він вирішив, що його герой вічно голодний через прокляття і буде мріяти саме про соковиті зелені яблука. Тепер це стало частиною фольклору персонажа, і навіть у наступних частинах Барбоса не забував про свій улюблений фрукт. Ну ось і все, друзі. Ось такі неймовірні історії приховує фільм «Пірати Карибського моря. Прокляття Чорної перлини». Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатись на LiziUA, поставити лайк і написати в коментарях, про який фільм зробити відео наступного разу. Тут буде ще багато захопливого про кіно, яке ти любиш. До зустрічі в наступному випуску.